Розвиток економіки, культури, освіти, поява нових міст-побратимів, отримання гуманітарних вантажів та багато іншого. Усе це результати участі в міжнародних конференціях та форумах.
International Network of Michelin Cities. The opening ceremony took place.
Саме тому Кременчук завжди доєднується до таких заходів. Нещодавно в місті Андерсон, США, відбулась конференція міжнародної мережі міст Мішлен.
24 and will be the first time it is held in the United States. He says
Делегація з Кременчука на чолі з міським головою Віталієм Малецьким теж там побувала. Подібні з'їзди – це гарна нагода розказати, які складнощі зараз долають українські міста та попросити про допомогу.
Сьогодні нам насправді важко. Ми маємо проблеми з енергозабезпеченням наших міст, маємо проблеми з водопостачанням, з каналізацією, маємо великі проблеми в забезпеченні безпеки під час навчання наших дітей в школах і дитячих садочках. Але завдяки вашим можливостям, вашій підтримці ми продовжуємо боротися зі світовим злом. І ми впевнені, що ми разом його переможемо.
У конференції взяли участь делегації з США, Канади, Німеччини, Великобританії, Франції, Італії, Іспанії, Португалії, Мексики, Японії, Південної Африки, Сербії та Бразилії. Серед усіх країн-учасників найбільше уваги приділяли Україні, а саме містам, які постраждали від ворожих обстрілів. Міський голова Віталій Малецький виступив із промовою про життя Кременчука до та під час війни.
To the region's development through its various enterprises and factories.
Також учасники конференції переглянули фільм англійською мовою про наше місто. По завершенню присутні аплодували стоячи.
Notably, the largest oil refinery in Ukraine.
Сьогодні ми хочемо показати вам невеликий фільм про майбутнє, минуле і сьогодення Кременчука. Про те, яким наше місто було до війни. Воно робило такі самі реформи, як роблять зараз ваші міста. Ми розвивали мобільність, ми мали великі європейські проекти по розвитку електротранспорту. Ми робили великі проекти по диверсифікації і підвищенню енергоефективності наших теплогенеруючих потужностей. Але зараз нам треба будувати їх знову, тому що вони знищені. І так майже в усіх напрямках нашої роботи.
Безмежна вдячність усім міжнародним партнерам, які допомагали і продовжують допомагати нашому місту. Зокрема, Кременчук відчуває неабияку підтримку від французького міста-побратима Клермон-Ферран, яке з'явилось у нас не так давно. Адже саме на запрошення його мера Олів'є Б'янкі ми долучилися до цієї міжнародної організації.
National headquarters welcomed attendees from approximately 20 countries.
Це вкотре підтверджує необхідність співпраці з європейськими містами.
It was established by the mayor of Clermont-Ferrand, Olivier Bianchi.
Чим більше зв'язків, тим більше можливостей, а отже і допомоги Україні.
Я дуже хочу подякувати моєму другові, мерові міста Клермон-Феррану, пану Олів'є Б'янкі. Ми з ним познайомилися трохи більш року тому. Познайомилися на подібній онлайн-конференції і відчули, що ми маємо дуже багато спільного. За цей період Клермон-Ферран, його мешканці дуже багато допомогли місту Кременчуку і нашим жителям.
Як результат участі в міжнародній конференції в США Кременчук значно розширив свої перспективи розвитку. Є домовленості про нові побратимські зв'язки, співпрацю в галузях освіти, культури, отримання гуманітарної та технічної допомоги. Під час війни ми як ніколи потребуємо підтримки партнерів. Місто продовжуватиме й надалі налагоджувати корисні зв'язки задля подальшого процвітання усієї Кременчуцької громади. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.